Лучанина звинувачують в умисному вбивстві. Кримінал стався в лютому цього року в Луцьку. Там знайшли застреленим з мисливської рушниці чоловіка. За весь час, поки йде судовий розгляд, підозрюваний знаходиться під вартою і просить суд пом'якшити запобіжний захід через стан здоров'я. Про вбивство на вулиці Парковій, що у Луцьку, прокуратура повідомила через кілька днів після трагедії. За даними слідства, в ніч з 25 на 26 лютого нетверезий 39-літній лучанин під час конфлікту вистрелив з мисливської рушниці у свого тестя. Той від одержаних травм помер. Чи це було умисно, чи самозахист, нині розбираються в суді. Чоловіка взяли під варту. Звідти він безуспішно намагається добитись пом'якшеного запобіжного заходу, оскільки має серйозні проблеми зі здоров'ям. Так було й цього разу.
Закінчується термін тримання під вартою і надійшло клопотання прокурора про продовження. Я не заперечую щодо проведення судового засідання і, власне, з приводу даного клопотання, врешті, а саме судові дебати, враховуючи саме фізичний стан мого підзахисного, я просила би відкласти на іншу дату.
Між тим прокурор каже, попередній запобіжний захід тримання під вартою завершується 5 січня. І хоча в справі свідки всі допитані, однак вважає, термін його перебування під вартою таки треба продовжити.
На даний час обвинувачений перебуває під вартою. Останньому неодноразово продовжувався строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Востаннє ухвалою від 7 листопада 2023 року. На даний час строк дії ухвали закінчується.
Суддя Луцького міськрайонного суду Ярослав Артиш оголосив перерву щодо судових дебатів, оскільки нині обвинувачений перебуває в лікарні і не зможе через стан здоров'я належним чином виступити у суді. А от щодо запобіжного заходу, то його таки продовжили – тримання під вартою до 24 лютого наступного року. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.